Чоловікам з інвалідністю необхідно пройти повторний медичний огляд до першого листопада двадцять п'ятого року Міністерству охорони здоров'я. Це стосується осіб, яким було встановлено статус особи з інвалідністю за старою системою оцінювання. На практиці чоловіки двадцять п'ять шістдесят років, які мають другу чи третю групу інвалідності, які повинні були пройти медичний повторний огляд в двадцять другому — двадцять четвертому роках, зобов'язані його пройти до першого листопада двадцять п'ятого року. А також особи, які через введення воєнного стану цього не зробили, повинні пройти повторний медичний огляд до першого квітня двадцять шостого року. Винятком є особи, які, е, групу інвалідності встановлено під час, е, нової системи оцінювання, тобто у двадцять п'ятому році, і час переогляду ще не настав. Також особи, які мають безстрокову групу інвалідності, військовослужбовці та особи цивільного захисту. Для них діють окремі підходи. Також винятком є особи, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або територіях, де ведуться активні бойові дії, особи, які мають значні порушення функцій організму, психічні порушення чи тяжкі онкологічні захворювання. Якщо у вас виникли питання з цього приводу, вам потрібна детальна юридична консультація, звертайтеся в компанію.